Привіт усім кота батькам! Ви на каналі Pethouse, і сьогодні ми разом із Лапою представляємо вам цікаву забавку 4 в 1 для ваших улюбленців. Нумо тестувати! Представляємо муркотунам ігровий комплекс від бренду Petkit. Він складається із кігтеточки та треку з двома м'ячиками, які можна вийняти і дати котику погратись окремо. А що ще чекає на ваших звірят з цією забавкою, давайте розглянемо. Перше. Це 4 круті варіанти проведення часу в одному комплексі. Забавка у вигляді головоломки, веселі ігри з м'ячиками окремо, кігтеточка, а також і зручна лежанка для відпочинку. Конструкція має зручну форму з бортиками. Друге – це додаткові приваблювальні елементи у м'ячиках. Помаранчевий лунким дзвіночком, а зелений котячою м'ятою, яка входить до комплекту. Третє – це захоплива розвага, яка може відволікти хвостика та зайняти цікавою грою при вашій відсутності вдома. А щоб познайомити нявчика із треком та залучити його до гри, достатньо просто декілька разів підштовхнути м'ячики, аби показати, як бавитися. Ну і, звісно, можна скористатись котячою м'ятою. Варто зазначити, що комплекс ще й допоможе муркотунам зняти стрес і емоційне напруження завдяки жвавим іграм. А для усіх серйозних та зайнятих котанів це хороше робоче місце, де можна добряче попрацювати над переміщенням м'ячиків, вдосконаленням форми кіхтиків, а також унормуванням рівня звірячого щастя в організмі. Бажаємо вашим улюбленцям енергійних забав та завжди приємного релаксу опісля. Більше інформації про забавку на нашому сайті або в додатку Pethouse. А щоб завжди бути в курсі всіх життєхитриків та звірячих новин, тапніть лайк цьому відео та не забувайте підписуватись на наші соцмережі. До нових зустрічей! Па-па!